Активне пневмосидіння фірми Грамер для тракторів, такі як Lovol, або МТЗ з іномарочним двигуном, або різного роду автомобілів і техніки з невеликою посадкою. Звідси сюди на спущеному у нас 17-18 см висоти. Спинка у нас 50. Підключення: одна трубка синя, пластикова, еластична 6 мм. Друга заводиться під обшивку, щоб з неї не пшакав повітря, або під кабіну. По функціоналу. Запуск крісла. Це вимикач. Він вимикає, вмикає крісло. І крісло, коли запускається, стає на свою штатню висоту. Механізм відкидання спинки є. Далі. Амортизація крісла вперед-зад. Тобто оце регулювання крісла вперед-зад на салазках. От салазки, от вони видвигаються, тяжко одною рукою задвигаються. А це амортизація вперед-зад. Це хорошо, хто з прицепом, дисковка, пахота, оранка, або якщо такі як автомобіль, як КАМАЗ, теж з низькою посадкою, це лісовози, зерновози, буряковози і всі остальні вози. Вниз виключена, уверх включена. Клац. Оп, включена. Висота. Висота регулюється вниз, сідушка йде під натягом. Ну, під натягом, коли або сидиш, або хоча б на неї спертись. Вверх іде легко, вниз, бо вона відкриття клапана, воздух сідушка бере з подушки. Якщо в подушки тиску не буде, то вниз вона пшакає, а не йде. Не вистачає клапану відкритися. Регулятор м'якості сидіння. Уверх це кілограм 80 до 90, другий режим це 90 там, до 100, 100, 110 і 110, 120, 130. В такому десь приблизно діапазоні. Вибираєте, яке положення нравиться, і лишаєте в тому положенні є. Регулятор угла атаки сидіння. Одною рукою незручно, знову ж таки.
Оп. Ні, повезло, відкрилось. Тобто крісло припіднімає подколенний сустав догори, слігонца приоткидає назад спинку для того, щоб вийти, зайти удобно із кабіни. Клац, і даємо зафіксуватися. Це у нас відкриття самого підсрачничка, або хто длинноногий, щоб підколінний сустав не висів отут, а лежав на самому підсрачнику. Для монтажа, для удобності, зручності монтажа знімаються оці салазки, сразу ставляться їх на кузов, а потім крісло цими болтами прикручується до салазок. Під ці болти в середині салазок гайка приварена. Монтаж по салазках. Ось сюди вставляється обичний болт під шестигранну головку. Отакий на 13. А якщо, звісно, блін, одною рукою геть незручно. Або ще краще знайти радянський на 14. Вкидається клоц. Він отут трошки болтається, а якщо на 14, ще буде краще. Але він не прокручується. Не треба отут держати ключем яким-то і крутити його з-під низу. Вкинули болтика, наживив гаєчку. Головне, щоб він не тільки не вискочив. Ну, салазку можна здвинути, і тоді воно не дасть йому вискочити. Це для зручності монтажа, коли один монтує, це теж грає свою роль. Обшивка новенька, така плотна, як джинси, механізм відновлений. Що входить у відновлення механізму? Це його переточка, центральні шарнірні узли, міняються зношені ролики, зношені п'ятаки, точиться це все нове. Камера засліплює, це все точиться нове. Ролики теж, відповідно, точаться нові. Потім набором райберів райбериться. І це 4 ролика. Втулка амортизатора верхня, нижня правило ходить хорошо. Дві центральні хрестовини, в кожній хрестовині по три деталі. Гільза, втулка і палець. Пальці і втулки центральних хрестовин. І гільзи. Оце гільзи. Це пальці. Зверніть увагу, точиться все із шестигранника. І оце втулки. Точаться із поліацеталя.
На станках. Тобто без станків там, в принципі, робити нічого. Тобто 11 шарнірних деталей замінено. Нова обшивка, відновлені поролони, пневматика вся беушна, справна, оригінальна. Сів, поїхав.